Шановні громадяни, у зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до вас з проханням бути пильними та завжди пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих та вибухових пристроїв. Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення міліції за номером 102. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, обгородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань. Категорично забороняється торкатися предмета і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. Пам'ятайте, одна з основних причин нещасних випадків, пов'язаних з вибуховими пристроями, грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. При виявленні підозрілого предмета негайно повідомте про це службу порятунку за номером 101 та правоохоронні органи за номером 102.